Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, що сталися у Донецькій та Луганській областях. Темами сьогоднішнього випуску знов будуть В П О та волонтери, тому переходимо одразу до першої новини. Багато хто серед українців та й серед знайомих жалілися, що виплати В П О не прийшли. Нагадаю всім, що виплати до В П О нараховуються третього, тринадцятого та двадцять третього числа. Якщо в цих числах вам не надійшли кошти, чекайте наступного місяця дві виплати, тому що можливі затримки, від цього ніхто не застрахований. Але якщо і наступного місяця ви не отримали грошову допомогу, тоді спочатку а, на сайті перевірте, чи вказаний ваш населений пункт, з якого ви евакуювались, і лише тоді звертайтесь до місцевого У С З Н, у якому ви зараз зареєстровані як В П О. Якщо немає змоги прийти самостійно до органів соцзахисту, то можете звернутись і до гарячої лінії Офісу уповноваженого з питань В П О за номером нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять. Дзвінки згідно ваших тарифів, і телефонувати можна у будь-який час. Цього тижня компанія «Метінвест» з ініціативи Ріната Ахметова передала одному з підрозділів Нацгвардії двадцять приладів нічного бачення, сім далекомірів, тридцять коліматорних прицілів, десять біноклів, плюс планшети, ноутбуки, старлінки та бус з пікапом. Я думаю, не треба казати, скільки коштують такі іграшки для дорослих. Але компанія вважає, що витрати не так важливі, як будь-яким способом хоч якось допомогти нашій армії і хоч трохи прискорити перемогу нашої країни у війні проти Росії. Загалом, з періоду початку повномасштабного вторгнення, компанія «Метінвест» передала військовим більше двохсот тисяч бронежилетів, більше тисячі дронів, триста двадцять один автомобіль і один і три мільйони літри пального та більше півтори тисячі тепловізорів. десятого травня в Україні офіційно запустили програму по відновленню житла. Тобто українці зможуть отримати гроші на проведення дрібного ремонту. А це на закупівлю будівельних матеріалів та на оплату ремонтних робіт. Тобто не буде такого, що тобі надійшли гроші і роби з ними що хочеш. Ні. Це буде те ж саме, коли надходили гроші за зроблене щеплення від коронавірусу. Ви зможете оплатити будівельні матеріали через термінали у торгівельних мережах та точках, які спеціалізуються на будівництві. А тепер саме цікаве. Той, хто подає заявку на виплату, не зможе самостійно вказати, скільки грошей йому треба. По-перше, максимальна виплата буде двісті тисяч. По-друге, представники місцевих органів будуть самостійно приходити до вашого пошкодженого житла та заповнювати спеціальний чек-лист.
І тільки згідно цього листа буде вже автоматично вирахована вартість ремонту. Скоріш за все, вона буде враховуватись за мінімальними цінами на ринку, які буде дуже складно знайти. Також ще один пункт – це виплати тим, хто вже зробив ремонт за власні кошти. Такі люди нічого не отримають, але посадові особи обіцяють з цим розібратись і щось вирішити. Тому ті люди, хто вже зробив ремонт, на всяк випадок зберігайте всі чеки, можливо, якусь компенсацію ви зможете отримати, але це не точно.
Я щось пропустив момент, коли почалось Євробачення. Я розумію, що небагато людей слідкує за цим конкурсом, тому швидко введу вас в курс подій, що там відбувається взагалі. І так, Євробачення заборонили проводити в Україні через війну, тому захід пройшов у Ліверпулі. Наш український гурт «Творчі» не приймав участі у півфіналах, тому що минуле Євробачення перемогла наша країна і наступна команда від країни автоматично попадає до фіналу. Однією із ведучих конкурсу була Юлія Саніна, це солістка українського гурту The Hard Kiss. Одяг на ведучій був від українського дизайнеру Гуду. Звісно, ведуча нагадала всім глядачам про війну в Україні і через кого це все почалось, а от нашому президенту Зеленському не дозволили виступити з промовою. У першому півфіналі пройшли такі країни, як Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія та Норвегія. У другому півфіналі Албанія, Кіпр, Естонія, Бельгія, Австрія, Литва, Польща, Австралія, Вірменія та Словакія. Фінал відбувся у цю суботу. Наша країна вийшла на сцену під дев'ятнадцятим номером і зайняла те місце. Вітаємо гурт «Творчі», а також вітаємо Швецію з перемогою у Євробаченні дві тисячі двадцять три.
І остання новина про допомогу. Не тільки люди займаються волонтерством у нашій країні. Чотирьохлапі друзі також допомагають збирати кошти для наших воїнів зе ес у. Ось так кіт із Краматорська із кличкою Герич. Ні, це не від наркотика, а скорочене від Геральда із Рівії. І чого ви взагалі дивуєтесь? Мого кота звуть Шпрот. І нормально. Так ось, Герич проводить збір у соцмережах, і у свій перший збір йому вдалося зібрати один мільйон гривень за два тижні. За ці кошти було куплено чотири позашляховика і передані вісімдесятої бригаді. Зараз знову йде збір коштів, але тепер для вісімдесят першої бригади. Тому якщо ви бажаєте приєднатись до збору, а також отримати від Герича а, якийсь символічний подарунок, то шукайте його сторінку у соцмережі Instagram та донатьте на зе ес у. Це були головні новини цього тижня. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!